Усіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю гарного дня, настрою. У нас вчора такий гарний дощик пройшов, ще ось до цього часу земелька волога, гарно промочив. Прямо все пооживало на очах. Помідорки мої вже трошки попіднімалися. Вже скоро підв'язувати треба буде, це високі, ось бачите, вже щось там зав'язується цвіт. І ось тут, я, здається, бачу. Та вже на багатьох, в принципі. Цвіт є. Ну, не є, не цвіт, а ось дивіться, яка скоро буде. Так, це високі. І низенькі теж гарно попіднімались. Такі, вони, знаєте, стали прямо стебелисті. Такі грубенькі, хороші. Завтра буду їх підживлювати. Таким конкретним добривом я, я покажу вже в наступному відео огірочки. Попіднімалися, вже їх нічого, до речі, не їсть після того, як я цим шкарлупинням обсипала. Не знаю, з цим зв'язано чи не з цим, але наче стоять на місці. Перець також піднявся. Так, а я хотіла дещо показати. Дивіться, який тут красунчик з'явився новенький. Це ялівець. Ось я його хочу висадити. Але ще поки придумаю як, бо я тут хочу багато чого змінити в цій клумбі. Ну, як багато чого, не багато чого, але, коротше кажучи, хочу вирішити питання з тюльпанами. Я їх звідси буду прибирати, напевно, що е, взагалі викопувати. От в якісь кашпо повисаджую, там череночки. Бо мені здається, що вони тут трошки зайві. Ось вони відцвіли там, скільки вони цвітуть. І ось ціле літо таке, ну не ціле літо, скільки там, місяць-півтора, ось таке бадилля стоїть. Негарно. Воно поки пересохне, потім е, щось хочеться посадити нову рослину. Точно не пам'ятаєш, де тюльпани, і не посадиш на тому місці. Получається воно, ну хіба що якусь однорічку посадити, але це теж постійно треба цим займатися. Хочеться вже якусь постійно багаторічну рослину посадити і любуватися.
Ось так. Або, наприклад, тюльпани повисаджувати, є такі не кошики там, а сіточки, висаджуєш і відцвіли вони, їх зразу витягуєш звідти і все. Ставиш там якесь місце і на те місце можеш садити. Коротше, навіть місцями їх можна міняти. Або просто в кашпо. Можна навіть десь в подвір'ї виставляти гарно. От. Ось з первоцвітами я тільки тут залишу цих три круга. Гіацинти, тюльпани і нарцизи. Васька, Васька, іди сюди, іди. Давно я тебе вже не бачила, іди. Іди, кс-кс-кс-кс, іди. Іди, ти вже довіряєш мені, да? Іди. Я тебе не буду ображати, ти ж знаєш. Ти знаєш, да? Васянька. От. І все, а це все я позабираю. Ось та клумба в мене вже повністю там такі багаторічні рослини. І тут теж щось тоді придумати, повисаж... замульчувати я хотіла б ще чимось, щоб не так висихала земля. Ну і, і красиво буде. Ось так що я буду думати над цим питанням. А зараз я хочу висадити ось цього ялівця. Він дуже, бачите, такого він, е, е, як це, блакитного окрасу. Зараз не дуже видно, але він так і є. Вони ж там різні сорта є. Цей, виходить, буде метр висоти. Ну, його там можна формувати як схочеш, звісно. Ось я ось вагаюся. Я хочу або на те місце тую звідти е, забрати і посадити там в той куточок. Бо я хочу її так спіралю зробити в майбутньому. Там буде гарно, вона така невелика, там чогось не вистачає мені. А сюди ялівець посадити на видне місце. Бо якось, якщо тут ця туя велика виросте, туди, ні туди, ні сюди буде, ні, ні проходу, нічого. От. Коротше, зараз подумаю. Бачите, яка полуничка вже. Такий непоганий оцей сорт. Вона так швиденько дозріває і це, і смачна, солодка, смачна. Ось ця ремонтантна, вона якось е, трошечки довше. Довше вона чуть-чуть роздупляється. Бачите, вона ще зелена-зелена, але ягідок теж вистачає на кущі. Ось тут взагалі. Я завтра ще буду всім рослинам підживлення давати. От. Може, вона ще, ще краще себе проявить якось, не знаю як, але може якось і проявить. Ось тут взагалі ще малесенькі.
Вистачає. Ось це щось засох кущ. Я б думала, може, це личинка хруща, але наче кущик тримається, не знаю, щось їй, щось їй завадило. Все, вже ягоди позасихали. Може, і виживе.
Тут я викопую гейхеру, переношу в інше місце, я там вже підготовила ямку. Ось, і зараз буду копати ямку під ялівець. І ви знаєте, до чого я докопаюся? До коріння, яке ожило і починає проростати від гортензії, яка була викопана приблизно два роки назад. Вона мала бути маленька, там я вже точно не пам'ятаю її назву, а виросла вона така величезна, як, ну, така подібна до ну, древовидні є такі ці гортензії. Ось, і це коріння почало конкретно проростати, воно прямо там забило повністю почву під низом. Тож я його зараз вибираю, вибираю все до останнього корінчика, нам не потрібно.
Ось такий результат получився. Все-таки вирішила я його сюди посадити на місце гейхери, а гейхерку ось сюди перенесла. Тут зараз тюльпани засохнуть. От бачите, треба чекати, поки тюльпани засохнуть, щоб тут красиво було, щоб якась композиція. Однозначно буду їх звідси забирати. Ось, і тую вирішила тут залишити. Думаю, якось воно буде не закінчено, коли забрати звідси тую. Такий він красивий, красивий. Ну, ось побачимо. Бо це я хотіла сюди посадити, пересадити, але тут би вже було все на кучі. І місце було б мало, може ще е, магонія розрослася б. Хотіла десь там на тому місці. Ну, коротше кажучи, буде так поки що там. <clears throat> Там побачимо. Ось ще хотіла показати там цей. У мене ще щось розквітло. Просто взагалі вперше його бачу, якщо чесно. Ось стикаюся, стикаюся з цим аліум, аліумом. Ось такий, бачите, дивіться, які кульки. Такий цікавий. Трояндочки, які як глянцеві стоять. Ось якась появляється бордова. Красива має бути. І тут ця то взагалі піоновидна, така вона пудрова. Пахне як півонія. І жовті також дуже красиві. Вчора прийшов такий гарний дощик, а сьогодні знову спека. Так жарить, що просто страшне. Бачу, що в мене одна петунія біла розквітла. Ось дивіться, малинова. Не видно її. Ну, дуже вона красивезна, я не знаю. Така яскрава і водночас ніжна. Біленька.
Буде красиво, коли вони вже пишніші стануть. Ось біленька розквітла. І тут ще поки немає. Скоро вже мають бути. І лілії скоро вже. Ось оця така як ялиночка, дуже пахнюча. Вона наскільки пахне, що, що просто. І ось ця пахнюча махрова. Теж така ароматна, ароматна. А це всі нові, не знаю, які будуть, побачимо.